Давайте подивимося на даний вираз. Очевидно, що він рівноцінний такому: мінус п'ять, мінус сім, плюс дванадцять і плюс шість. Що ми тут зробили? Видно, що віднімання ми замінили додаванням. Мінус мінус дванадцять – це плюс дванадцять. Але додати мінус сім – це все одно, що мінус сім. Бо мінус сім – це додати мінус сім. А тепер давайте подивимося. Отже, ми з вами фактично вміємо вже відкривати дужку. Якщо перед дужкою стоїть знак плюс, то число записується без зміни, так як стоїть воно в дужках. Якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то число те, що в дужках, міняє свій знак на протилежний. Перед дужкою стоїть знак плюс. В дужках записано мінус сім, отже так мінус сім і запишемо. Перед дужкою стоїть знак мінус, в дужках мінус дванадцять, отже це буде плюс дванадцять. А тепер давайте розглянемо ті приклади, де в дужках буде записано не один, а два і більше доданків. Нехай, наприклад, буде так. три додати мінус п'ять мінус два і подивимося, що ж це буде. Правило те саме. Якщо перед дужкою стоїть знак плюс, то переписуємо числа, які знаходяться в дужках, без зміни. Отже, переписуємо три і все, що в дужках без зміни. Мінус п'ять, мінус два. І тепер рахуємо. Очевидно, нам треба додати числа три, мінус п'ять і мінус два. Мінус п'ять і мінус два – це буде мінус сім, три та мінус сім буде мінус чотири. І інший випадок давайте розглянемо. три мінус мінус п'ять додати два. У даному випадку перед дужками стоїть знак мінус. Отже, всі знаки, які в дужках, міняються на протилежні. Матимемо три, було мінус п'ять, стане плюс п'ять, було плюс два, стало мінус два. І маємо три додати п'ять буде вісім, і мінус два буде шість. І ще розглянемо три відняти п'ять відняти два. Знову розкриваємо. Перед дужками стоїть знак мінус. Отже, всі знаки, що в дужках, міняються на протилежні. три, було в нас п'ять, а стане мінус п'ять. Було мінус два, а стане плюс два. І додаємо. три додати два буде п'ять, та мінус п'ять маємо нуль. І ще один приклад. три відняти п'ять плюс два.
Тут, очевидно, перед дужкою мінус, а в дужках два додатні числа. Отже, вони змінять свої знаки на протилежні. І буде три мінус п'ять і мінус два. три мінус п'ять буде мінус два, та ще мінус два, і буде мінус чотири. Отже, давайте народимо правило. Якщо перед дужкою стоїть плюс, нехай в дужках буде b мінус c, наприклад, то ми знімаємо дужки, не втрачаючи знак, який в дужках. Буде А, число b у нас додатнє, значить буде плюс b, і число c від'ємне мінус c. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, наприклад, ось так, b плюс c, то всі знаки, які в дужках, міняються на протилежні. Буде А мінус Б і мінус С. Так, вважаємо, що А і Б, вірніше Б і С – це додатні числа. Ось такі в нас є правила. Давайте розглянемо приклад, коли в нас буде вираз із декількома дужечками. Наприклад, мінус чотири мінус А додати два, закрить дужечку і мінус сто вісімнадцять. Ось такий у нас є приклад. Подивимося, що буде. Маємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Отже, всі знаки міняються на протилежні. Буде мінус чотири плюс А і мінус два. І дописуємо те, що залишається. Мінус сто вісімнадцять. Потрібно спростити цей вираз. Дивимося, буковка А у нас вона одна, залишається, і додаємо всі числа. Всі числа мінус чотири, мінус два і мінус вісімнадцять, вони всі від'ємні. Тобто всі модулі будемо додавати. Буде від'ємне число і додаємо. Легко додати мінус два і мінус вісімнадцять, це буде мінус сто двадцять, і мінус чотири буде мінус сто двадцять чотири. Так, і давайте розглянемо іще один приклад. Давайте із плюсом. Нехай буде такий b додати в дужках сімдесят вісім, відняти b і відняти дев'ятнадцять. Перед дужкою стоїть знак плюс. Отже, всі знаки, які в дужках, залишаються незмінними. Буде b. І дивимося, сімдесят вісім у нас додатні, плюс сімдесят вісім, мінус b і мінус дев'ятнадцять. Дивимося, що виходить. B і мінус b ми зразу можемо скоротити, бо це буде нуль. сімдесят вісім мінус дев'ятнадцять. Очевидно, це наше віднімання звичайних натуральних чисел. сімдесят вісім мінус дев'ятнадцять. Буде шістдесят вісім мінус дев'ять – п'ятдесят дев'ять.